За тиждень до Нового року підбивали підсумки роботи у спеціалізованій прокуратурі Кримського регіону України. дві тисячі дванадцятий став роком кардинальних змін у правоохоронній системі. З двадцятого листопада почав діяти новий Кримінальний процесуальний кодекс України, який не змінювався ще з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Про здобутки прокуратури Кримського регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері більше знає наш кореспондент.
Нарада зібрала прокурорів підпорядкованих спеціалізованих прокуратур, їх заступників, працівників апарату прокуратури регіону. На засіданні колегії також був присутній київський гість, перший заступник начальника головного управління з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Генеральної прокуратури України Юрій Дибець. Про позитивні тенденції в роботі прокурорів красномовно свідчать цифри, озвучені під час виступу прокурора Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері державного радника юстиції третього класу Сергія Нянчура.
сорок сім відсотків знизився загальний рівень злочинності, у тому числі на сорок вісім відсотків зареєстрованих менше військових злочинів та на сорок один відсоток загальнокримінальних. Питома вага тяжких та особливо тяжких злочинів зменшилась на сорок п'ять відсотків, пов'язаних з корупцією у два рази. Вдвічі зменшилась кількість порушень статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями, у сім разів зменшилось заволодіння військовим майном.
І досі виявляються випадки хабарництва. У цьому році кількість таких злочинів зросла вдвічі. Це обумовлено в першу чергу активізацією координаційної діяльності прокуратури регіону з правоохоронними органами, уповноваженими на протидію корупції, зазначив Сергій Нянчур. Земля на березі Кримського півострову була і залишається ласим шматочком для шахраїв. У сфері захисту інтересів держави у галузі земельних відносин було пред'явлено двадцять дев'ять позовів щодо звільнення земельних ділянок загальною площею п'ятдесят один гектар вартістю близько сто шістдесят тисяч. Реально повернуто більше ста гектарів земель вартістю більше дев'ятисот тисяч гривень. За прокурорського втручання попереджено незаконне вилучення більше трьох з половиною тисяч гектарів землі. Підбиваючи підсумки колегії, Сергій Нянчур зазначив, що умови розвитку органів прокуратури, законодавчі зміни ставлять перед кожним прокурором багато нових завдань та потребують їх виконання на високому і якісному рівні та самовідданої праці заради забезпечення соціальних прав військовослужбовців, їх сімей та інтересів держави.